Понад 100 боєзіткнень зафіксували у Генштабі по всій лінії фронту за минулу добу. Російські війська продовжують атакувати на Харківському та Куп'янському напрямках. Тривають міські бої у Торецьку. Найскладніша ситуація на Покровському і Новопавлівському керунках. Під регулярними авіаційними ударами жителі Костянтинівки у Донецькій області. Про чергову добу на фронті дивіться в нашому огляді.
На Харківському напрямку наші армійці завдають ударів по ворожих позиціях. Під Вовчанськом розвідувально-ударні групи БПЛА бригади «Гарт» уразили комплекс спостереження «Муром-М». Не зарадила і антидронова сітка. Також влучно обстріляли місця скупчення окупантів. Прикордонники бригади «Форпост» уразили живу силу і техніку противника. Наші дронарі виявляють позиції, тоді артилерія завдає ударів під час штурмів і маневрів ворога.
Під час переміщення завдаємо максимального ураження, під час особливо штурмів, захищаємо передній план піхоти. Коли скидають дрончики відосики нашої роботи, і ми бачимо результати, ми бачимо, як ми вражаємо ворога, вражаємо піхоту, попадаємо по цілям, знешкоджуємо цілі. Це, мабуть, саме приємне, що є в роботі.
На Куп'янському відтинку прикордонники бригади «Помста» знищили ворожі БМП, БТРи, мотолигу, пункт управління БПЛА, військовий автотранспорт, FPV-дрон, ретранслятори та генератор. А бійці полку безпілотних систем «Ахіллес» спалили броньовану техніку російських загарбників. Воїни 3-ї штурмової здійснили наліт на ординську піхоту. Замаскована жива сила стала мертвим вантажем. Шоломи злетіли, траншеї запалали. На Луганщині дронарі полку «Немезіс» уразили 122-міліметрову гаубицю разом із ворожою вантажівкою, яка доправляла її на передову. Така техніка вкрай небезпечна для наших оборонців. Здійснює 6-8 пострілів на хвилину, а дальність стрільби становить близько 15 кілометрів. Успішно відпрацювали і прикордонники. Із FPV ліквідували позиції окупантів, техніку та засоби зв'язку. На Лиманському напрямку пілоти 63-ї бригади спалили чимало російської техніки за останні кілька днів. Дві бойові броньовані машини, два КАМАЗи, буханку із боєкомплектом, мотоцикл, гармати, зенітку, міномети, РЕБ і антенну. На Краматорському напрямку в окупантів мінус самохідна артустановка «Нона», транспорт і жива сила. Противник розраховував усе сховати. Намарно. Кадри із Торецька нині нагадують фільми жахів. У таких умовах 101-ша окрема бригада охорони та інші підрозділи Сил оборони вже восьмий місяць ведуть боротьбу. Загарбник вирішив здійснити підрив будівлі за допомогою протитанкових мін. Однак це було його останнє бойове завдання в житті. Не спрацював детонатор. Наші бійці прибрали окупанта стрілецьким вогнем, а оператор FPV-дрону завершив роботу. Мобільна група бригади «Хижак» збила ворожий безпілотник, який саме заходив на удар. Цього разу здобиччю став БПЛА «Молнія». Вдало попрацювали й по піхоті.
На Покровському відтинку окупанти намагаються наблизитися до українських позицій, шукають шпарини, щоб просунутися вперед. Для боротьби з росіянами воїни «Спартану» залучають дрони й артилерію. У своїй зоні відповідальності нищать ворожих зайд і бійці «Червоної калини».
На Покровському напрямку противник вів наступальні дії у напрямках Єлизаветівки, Променю, Котлярівки, Олексіївки, Богданівки, Андріївки та Миколаївки. На Новопавлівському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в напрямку Костянтинополя та Бурлацького. Ворог успіху не мав.
Днями з розбитого ворогом будинка на Лиманщині білі янголи вивезли двох жінок. Під час евакуації у небі постійно висіли розвідувальні дрони росіян та наводили артилерію на всі транспортні засоби.
Так як стріляли, дітка, так нікому й врагові не пожелаю. Дивися, що все побите, все, вікон немає.
Вже немає мочі. А ну, як на шахеди тут були вже. Ракети були, потім ті каби були.
У Костянтинівці через російський терор поліція збільшила кількість груп «Білий Янгол» і парамедиків. За тиждень окупанти завдали по місту понад сотню ударів. 16 людей загинули, 38 поранено. Для порятунку цивільних поліціянти вживають додаткових заходів безпеки.
Заходим в укрытие, заходим быстренько, быстренько.
Ворог щодня руйнує житловий фонд та інфраструктуру Костянтинівки. Нині в місті залишається близько 13 тисяч жителів.
У зв'язку з щільними постійними обстрілами за останні декілька тижнів ми з вами бачимо, що ворог нещадно руйнує не тільки інфраструктуру, але й житловий фонд. Дуже збільшилось, багато стало загиблих та поранених.
Людей закликають не зволікати із виїздом до безпечніших територій. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.